Подруга подарувала бурштинове намисто. Дівчина мені сказала чесно, прикраса їй подобається, але, на її погляд, вона вже не виглядає сучасною і попросила придумати щось стильніше. Я уважно переглянула кольє. Бурштин був неймовірний, насичений коньячний відтінок, прозорість, а ще дивовижні намистини із включенням всередині. Але була одна складність. Отвори в частини цих намистин були не вертикальні, а повздовжні. Через це вони некрасиво стирчали, і саме ці елементи клієнтка просила переробити. Тож після очищення та просушування бурштину я довго думала, як краще їх використати. І єдиним гарним рішенням стало зробити з таких намистин підвісочки. З цього і почалася магія переробки. Перша прикраса – це коротке кольє з дрібного бурштину та золотої фурнітури. Тут золотисті ланцюжки, до яких я додала кілька бурштинових підвісок. Кольє прикрашене також фіанітовими елементами і має маленьку, акуратну застібку тогл. А з темніших підвісок бурштину я зробила сотуар. Тут поєднала вулканічну лаву та чернену родовану фурнітуру. Додала розкішні конектори зі знаком Шанель, які усіяні фіанітами. До черненого ланцюга підвисила бурштинові підвіски, а також інші сяючі елементи з фіанітами для балансу. Застібка тут теж тогл, а ще з'ємна підвіска. Її можна носити і на кольє, і на сумочці, як забажає власниця. Мені дуже подобається поєднання лави та бурштину. Разом вони виглядають незвично та благородно. І саме таким вийшов цей сотуар – нестандартним, сучасним та стильним. А коли клієнтка побачила фотографії, вона написала: «Альона, ці прикраси я точно буду носити». І знаєте, для мене це найбільше задоволення – створювати не просто вироби, а улюблені речі, які будуть жити та будуть радувати.